Готуємо хлібні булочки на заквасці. 220 мл води кімнатної температури, 200 г активної закваски, 100 г пшеничного цільнозернового борошна, 300 г пшеничного борошна вищого гатунку, 10-15 г висівок за бажанням. Розмішуємо до зволоження борошна. Накриваю і залишаю на 30 хвилин. 10 г солі, 30 г цукру. Вимішую до однорідності. 30 г олії. Ретельно вимішуємо. Спочатку в мисці, а потім відіб'ю на столі. До речі, така техніка замісу є ефективною. Але спочатку в мене нічого не виходило. Все всюди липло, шматки летіли скрізь, але поступово ставало краще і краще. І тепер я розумію, це гарна і ефективна техніка для тих, хто замішує руками. Тобто варто потренуватися. Перекладаю в миску і залишаю на бродіння. Бродіння займе від 3 до 6 годин в залежності від температури. Тісто повинно збільшитися вдвічі. Тісто доволі пружне, зроблю одне-два складання на початку бродіння з проміжком 40-60 хвилин. Це дасть можливість зміцнити клейковину. Тісто вибродило, буду формувати. У мене буде 8 булочок, ділю на око на 8 частин. Можна використовувати ваги, але я печу для себе. Мені не так важлива однаковість. Кожну частину округлюю. Даю цим кулькам полежати 10 хвилин. Кожен шматочок розплюскую, підгортаю і підтискаю. Розкочую невелику ковбаску. Буду випікати в багетниці, можна просто на деко. Але я хочу, щоб були кругленькі. Накриваю, даю розстоятися годину-півтори. Булочки розстоялися. Хочу присипати кунжутом, щоб він тримався, побризкаю водичкою. Далі присипаю кунжутом. Розпалюю духовку до 200 градусів, випікаю 25-30 хвилин до рум'яності. Ось і все. Чудові ароматні рум'яні булочки готові. Ці булочки чудові для бутербродів, зручно брати з собою. Або стануть в нагоді, коли потрібен порційний хліб. А головне, вони корисні.
Дочекатися, поки повністю охолонуть, як завжди, не вийшло. Допікся балик, всі захотіли бутерброд. Зараз покажу вам, що всередині. Треба було взяти хлібний ніж, м'якіш пористий і структура чудова. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!